Чищу окуня керхером. Ну, в наступному відосі. Клацайте, кому цікаво. А зараз буду чистити щуку. Щука оця вого три з половиною кілограма. Важив, переважував. Кому цікаво, клацайте там десь попередній відос, там на веса її кидаю. То знову зараз скажете, що вона маленька, щученя і так далі. Ладно, дивимося, чи вийде її шустріше почистити, чим коропа, чи не вийде. Короп сім тисяч шістсот чистив дві хвилини. Пробуємо, скільки почиститься щука. Так, начну тридцять секунд. Зразу, щоб хорошо було добре считати. О, починаємо. Я вам скажу, щука реально лучше чиститься за коропа. Може, руками її неудобно, бо вона слизька. Но мойкою це бомба, диви. Коропа реально набагато довше було чистити. Одна сторона і друга сторона. Все, практично готово. Ще пуско трохи потерти. Ну і все, дивіться, менше хвилини, сорок секунд. Щука, ось я візьму в руку. Щука на три з половиною кілограма. О, щось говорить. Все, кому. Ого, який рот в неї. Головне туди нічого не запхати, бо може покусати. Щука почищена, короп почищений. Лишились окуні. Кому цікаві окуні, наступний відос будемо окунатися. Кому цікава модель мойки, модель мойки отакого. P W шістнадцять B R.